Прилуччина знову у скорботі. На Соборній площі у відкритій домовині тіло загиблого бійця Павла Гаврилюка, куди разом з ним поклали усі мрії, плани, надії і сподівання мужнього воїна, у якого ще все життя могло бути попереду.
Сьогодні, на жаль, через сум ми зібрались біля стін цього древнього храму, чи не єдиного в місті Прилуки, де церква українська, а не окупована московитами. По причині тій, що віддаємо останню шану оборонцю, оборонцю нашої мови, оборонцю нашої культури, оборонцю нашої держави, ім'я якій Україна, оборонцю, якому було не байдуже. Йому не було аби як, йому було не посерединці. Оборонцю, який робив різницю. Я вірю, що прийде той час, і ми зможемо не тільки його оплакати, але його наслідувати. Наслідувати у виборі мови, у виборі держави, у виборі гідності, як мінімум тієї, яку сповідував він.
Свій військовий шлях Павло Гаврилюк розпочав у 2021 році із проходження строкової служби, під час якої підписав контракт. З початком військового вторгнення Російської Федерації у 22-му за покликом душі став до лав захисників України, долучився до бригади «Азов» Національної гвардії України. Він мав позивний «Гаррі» та був відданим патріотом України, а ще людиною слова. Вмілий, сміливий, вмотивований бієць, якому б ще жити, захищати та відбудовувати країну. Та, на жаль, клята війна забирає найкращих. 30 січня 2025 року під час зачистки позицій на Донецькому напрямку бієць отримав поранення, несумісні з життям. Павло загинув, будучи вірним військовій присязі, виявивши стійкість і мужність у бою за суверенітет та незалежність України. В скорботі залишилися сестра та брати героя. Світлу пам'ять загиблого героя присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Щоденно кладовища поповнюються похованнями новітніх героїв, які віддали свої життя за незалежність України. Їх подвиги назавжди залишаться у серці кожного патріота. На жаль, надто високою ціною дається нам ця перемога.